Ще раз добрий день. Я радий вас запитати. Ви сказали, що ви являєтесь головою Асоціації фермерів Сумської області. Можечки, можна трошечки ну, детально розповісти, що за асоціація, яку функцію вона має, який вплив на фермерів і які цілі в цій... Ну, якщо можливо, це дуже коротко про це розказати
Добрий день. Е, Олег Бондаренко, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини. М, Це Асоціація фермерів та приватних землевласників України. Метою діяльності е, цієї громадської організації є захист прав та законних інтересів фермерів та приватних землевласників та членів їхніх сімей. Е, Основний напрямок діяльності – це співпраця з органами влади, ініціативу проявлять, що подавати наші звернення, висвітлювати усі ці проблемні питання, які є тут у фермерів, у невеликих, і приймати участь у усіх оцих процесах і активно відстоювати, е, захищати права і інтереси фермерських господарств. Е, У нас е, давня історія роботи нашої громадської організації. Спочатку це було на рівні колишніх невеликих районів, потім розширеного Роменського району, а потім в прошлому році, сьомого грудня, на обласній загальній звітно-виборній конференції мене вибрали головою Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини. Наша діяльність е, почалась, активно почалась у той період, коли якраз був період збройної агресії Російської Федерації проти України. Це був критичний період. Ми були наполовину в окупації. У дуже багатьох фермерів не було посівного матеріалу, а також ресурсу для посіву, і взагалі ніхто не надіявся, що ми зможемо посіяти. І в цей період так сталося, що міжнародні організації проявили ініціативу і мали можливість, мали бажання надати нам гуманітарну допомогу у вигляді насіння і багатьох ресурсів, які нам потрібні для роботи.
для передачі вже фермерів вашої асоціації.
Да, для передачі фермерів.
Угу.
І не тільки нашої асоціації, ми зайняли позицію, що це волонтерська діяльність, волонтерська робота, не дивлячись на те, людина є членом нашої асоціації, що вона не входить в нашу громадську організацію, ми просто взяли на себе цю відповідальність, на свої руки, на свої плечі, усю цю роботу по забезпеченню усіх людей, які потребували в той час допомоги, посівним матеріалом.
Ага. Ага.
Ми не, не дивилися, це члени асоціації, не члени асоціації. Люди попали в біду, і ми розуміли, що треба було працювати.
Це дуже важливо, да. Угу.
Люди, я в той час спостерігав такий момент, що фактично Ромни були повністю в окупації, під окупацією Липова долина, це був островок, який просто закрив, е, ну, доступ до себе тим, що були перериті противотанковими рвами усі дороги, і жодна колона не могла сюди заїхати, і всі дороги були завалені деревами, і ми довгий період просто...
Відстояли свою землю.
Да, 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 да. Всі чоловіки, практично всі знаходилися кожну ніч на вулиці, всі патрулювали територію, підтримували порядок. Ну, зброя була мисливська.
І таким чином просто люди готові були захищати свою землю. Що було саме цікаво, що жоден із фермерів, з невеликих фермерів, приватних землевласників не залишив свою землю і не поїхав нікуди. Не поїхали вони ні в Закарпаття, ні в Європу, там навіть до Черкас ніхто просто не виїжджав. Всі залишалися на містах і розуміли, що це наша земля, і ми її не збираємося нікому віддавати. Це було так явно видно. І тут у цей період просто з нами зв'язалися міжнародні організації напряму, через те, що на рівні області не було можливості ні з ким зв'язатися.
Ну, представницького.
І от, да, Липова долина стала центром надання гуманітарної допомоги Сумської області.
Ага.
Ми спрацювали дуже ефективно. Всі люди, які потребували цієї допомоги, вони звернулися, подали свої заявочки, був сформований реєстр людей, які потребують допомоги. Нам з Києва надіслали цей реєстр, і ми не приймали рішення, кому давати, кому не давати. Ми згідно цього реєстру просто розподілили всю цю гуманітарну допомогу. Але були такі випадки, коли приходили от люди, ми їх знаємо особисто, вони не бідні, вони багаті, успішні люди, і вони приходили отримувати посівний матеріал. Ми задавали їм питання, у вас є посівний матеріал? Вони казали, ну да, є, ну от як би ми хочемо взяти.
Ну, хочемо, да. Ще на бурячки.
Ми провели роз'яснювальну роботу і сказали, ця допомога направляється тим людям, у кого немає чим посіяти поля. Мета цієї допомоги, щоб, щоб усі були посіяні.
Це дуже важливо проконтролювати це.
І люди там, то ну хочеться ж все-таки взяти, ну ми пояснили, що все це буде перевірено, вам зададуть питання, чого ви так поступили. Коли задавали питання, як перевірити, візьмуть ваш код і Д Р П О і подивляться всі операції, що ви купували, і люди просто тоді кажуть, ну ладно, ми відмовимося. І таким чином ми надали максимальну кількість посівного матеріалу тим людям, які не мали чим посіяти. От.
Скажіть, будь ласка, якщо вам завтра скажуть, а дайте звіт про цю роботу, ви не боїтесь, що там можуть якісь, якихось схеми там ще?
Ні, ні, абсолютно. Ні, ні, ні. Ні.
Тобто тут все відкрито, люди все бачать, все це знають, да?
Звичайно, коли ми розподіляли цю допомогу, то до нас заходила вантажівка, у нас був організований склад, погрузочно-розгрузочні механізми, то ми навіть практикували такий механізм, що от стояла черга людей, ми не вигружали в склад абсолютно, прямо з автомобіля, відкрито, згідно реєстру ми розподіляли. Були у нас два-три бухгалтери, які оперативно оформляли акти прийому передачі, і ми готували пакети звіту, бухгалтерської документації на Київ, на всі ці структури, які надавали. Ми Ми відзвітували, і ми можемо на будь-яких рівнях дати будь-які пояснення.
Які надавали. Ага.
І люди дуже були вдячні, люди змогли посіяти, виростити, зібрати. Ну, вже по ситуації те, що обвал цін, ну, це вже така справа для селянина. Саме головне, щоб земля була засіяна і був зібраний урожай.
А давайте, щоб не затягувати нашу розмову, ми говорили зараз про позитивне, але ж я точно знаю, що не буває все дуже гарно. Розкажіть про проблеми. Проблеми конкретно асоціації, проблеми фермерства в Сумах. Вони такі ж без, безхмарні, як ви зараз сказали, чи є все-таки якісь проблеми?
Е, Проблема є, проблем їх дуже багато, вони накопилися не за один, не за один рік, це десятки років от нашого сільської діяльності, вони накопилися.
Ну, які от ос- основні
Дуже багато таких питань, ви знаєте, це і блокування податкових накладних, воно тягнулося дуже довгий період, фермери виграють суди, виконавча служба не виконує рішення судів, і неодноразово ми зверталися, піднімали на наших е, е, київських зборах про те, що треба в зв'язку із критичною ситуацією на сьогоднішній день в економіці, військовим часом треба повернути пільговий режим оподаткування П Д В, і це буде дуже сильна допомога агровиробникам.
військовим часом, да, да. Ага.
На жаль, ніхто на це не реагує, не звертає уваги. Слідуючі великі, дуже серйозні проблеми – це те, що ми піднімаємо, що на сьогоднішній день ООН прийнята програма десятиліття розвитку сімейних фермерських господарств у світі. Сімейне фермерське господарство – це в Україні, можна сказати, до ста гектарів землі, до п'ятдесяти ріллі, п'ятдесят гектарів сільгоспугідь. Коли ми зустрічалися в прошлому році до п'ятнадцятого листопада із керівництвом ФАО, то нам і е, Раймонд Єлі, керівник ФАО в Європі, і П'єр Вотьє, от вони нам розказали, пояснювали, що середній розмір сімейного фермерського господарства у світі два гектари, щоб ми розуміли. По факту, от іменно оці всі питання в Україні просто ігноруються або свідомо блокуються через те, що всі програми, які ми виконували, то скрізь були прописані умови от від десяти гектарів і до ста двадцяти гектарів, або від десяти гектарів і до двохсот, або від десяти і до п'ятисот. І оце, знаєте, на сьогоднішній час дуже багатьох людей обурює підхід нашого Міністерства сільського господарства, яке прописує такі умови і розуміє те, що от іменно настояще сімейне фермерське господарство з розміром землі п'ять, сім, вісім, дев'ять гектарів, воно практично не має доступу до всіх оцих програм підтримки і допомоги. А цим фермерським господарствам, які обробляють до десяти гектарів землі, найтяжче. Саме важче через те, що це буквально сім'я, яка взяла свої ресурси і для свого.
Для свого про... Да, да.
Дуже багато проблем було того, що за цей період двох років виконання всіх оцих програм підтримки і допомоги до нас зверталися ветерани АТО, а також на сьогоднішній день військовослужбовці Збройних сил України, які задавали питання, чого наші сім'ї не мають можливості отримати цю допомогу і підтримку. Постійно, як голова асоціації, піднімаю на всіх питань, на всіх оцих наших форумах, міжнародних конференціях це питання, що ми декларуємо одне розвиток сімейних фермерських господарств, а по факту всі ці види допомоги отримують люди, в яких розмір землі, ми знаємо це дуже, що п'ятсот гектарів, є випадки тисяча.
Тобто тут дуже несправедлива схема виходить, да?
Отримували, отримували допомогу по рукавах для зберігання зерна, це господарства, які десять тисяч, і по факту це, якщо там вникнуть і розібратися, там були такі господарства, яких ну просто сорок-сімдесят тисяч і, і можливо і більше. Фактично це були підрозділи агрохолдингів, які використали основну частину всієї гуманітарної допомоги, фінансової підтримки урядів Канади, Японії, інших держав, які донорів, які допомагали нам, то вони взяли на себе. На сьогоднішній день от є нерозуміння у, у селян, у, у тих людей, які проживають, у сімей військовослужбовців, ветеранів АТО, вони не розуміють, от люди, які потребують цієї допомоги, не можуть, не мають можливості її отримати, а ті люди, в яких десятки мільйонів гривень, є вартісні автомобілі, там два, три, а то й більше, тобто, ну, які дуже ну, багаті, от вони її просто отримують. Чесно кажучи, вражає ця позиція цих людей, що вони, маючи такі статки, вони просто йдуть, подають заявку на отримання однієї тонни мінеральних добрив, і вона для них не має ніякого значення. А це невелике господарство, якого там дев'ять гектарів, для них це було практично вирішення їхнього питання.
Це рішення життя і смерті, да, да.
Ми, наприклад, я вам зразу скажу, що я коли почалося надання всі ці допомоги, я не хотів отримати цю допомогу, брати, і мене запитували, а чого? Ну, кажу, ви знаєте, визнати себе банкротом, да, і економічно неспроможним, це ще треба прийняти рішення через те, що оце неправда. Коли давали, я кажу, я не беру через те, що в мене закуплені, я стараюся до нового року всі ресурси закупити, в мене були посівні матеріали всі, то я просто з моральної сторони кажу, що люди, в яких є, вони зараз не мають морального права його просто брати, це все. Ну, а більшість людей, ну, знаєте, як сказати, віддаю, треба брати. Це
Давайте останнє от запитання я хотів би, от ви, ми зараз вийшли на проблему, я хочу від вас почути, які ви бачите можливості і рішення, що би ви могли би запропонувати для рішення от цих от, ну, першо, першочергових проблем.
ми вже піднімали це питання на міжнародній конференції, яка обговорила це питання. І наша пропозиція була така, що треба в Україні створити єдиний центр, через який будуть надходити усі оці е, програми допомоги, щоб був розподіл через один центр і щоб був чіткий контроль, контроль, да, і прозорий.
Прозорий, да, ага.
На сьогоднішній день виконавцями цих програм є чотири, п'ять, а може й більше різних організацій, і дуже важко в контроль, здійснювати контроль використання всіх оцих фондів, всіх оцих ресурсів. Оце найбільша проблема.
А стосовно фермерського руху?
І саме, і саме головне, щоб згідно закону про фермерське господарство, стаття тридцять три, представницьким органом фермерів в Україні є А Ф З У, Асоціація фермерів та приватних землевласників України.
Ага.
Законом визнано от, одна організація, яка є Представником. А дуже багато створено різних організацій, які претендують на те, що от вони будуть представляти фермерів, а по факту вони представляють великі господарства, три, п'ять, десять тисяч гектарів.
Суто політичні, да, рішення.
Да, да. І оце зараз на сьогоднішній день відбувається. І зараз питання стоїть в тому, щоб люди розуміли, що якщо люди не об'єднаються і не будуть вся допомога направлятися тим, хто її дійсно потребує, то нічого хорошого з цього не вийде. Те, що зараз багаті багатіють, а бідні люди взагалі не знають, як жити, оце є проблема. І надальше ми свою діяльність також направляємо. Коли ми підняли це питання, то по відношенню до нас пішли дуже жорстокі, просто можна сказати, перешкоди в нашій діяльності, примінялися просто, ну, не хотів би все конкретизувати, але доходили до того, що і погрози, і все, щоб ми просто не робили цієї діяльності, що просто тихенько, так як усі пасивно себе поводили. Але е, ми просто займаємо таку позицію, що коли люди зараз на фронті, вони не бояться нічого і ризикують, то у нас тут свій фронт. Це продовольча безпека і продовольче забезпечення населення, Збройних сил, то ми також активно приймаємо і ніхто не збирається зупинятися, і будемо і надалі активно працювати, щоб ефективно захищати права і інтереси фермерів, приватних землевласників і всіх селян, які проживають на нашій території і які виробляють продукцію.